Розділ 11. Звірина Олімпіада. День другий. На полі вже зібралися звірі. Група Воронишки Інтернешнл готувалась на сцені до виступу. Муза жмакала мікрофон і репетувала в нього. Раз, раз, два, перевірка, газ. Інші ворони заздрісно дивились на неї. Запишнена Кара поважно сиділа за столом і час від часу казала щось коняці в купальній шапочці. Коняка з розумною міною кивала головою. Старі видри з команди натхнення мляво махали лапами, готуючись до старту. Тушкан активно розминав кицькиця, а той не менш активно опирався. Кролик із бобром нічого не робили. Команда «Воронячий хвіст» взагалі не з'явилася на змагання. Ой, ой, Хрюня важко трюхала через поле. Спізнилася. Вона ввірвалась у юрбу вболівальників. Не квапся, крякнула Кача, ще не починали. Та я ось чомусь запізнилась, голосно прошепотіла Хрюня, відсапавшись. Уночі хтось топтався у моєму городі, перетолочив усі грядки і поламав хвіртку. Жах який, зробила великі очі Кача, страх який. Ось-ось рох. Я у вікно виглянула, а там тінь якась. А вчора мені хтось усю білизну покрав. Я на мотузку вивісила, а вранці дивлюся, білизни нема. Страхіття, залопотіла крильми Кача. Мусиш про все розповісти Фуфу. Він пес розумний, може, з'ясує, що й чого. Увага! Гімн звіряди, проголосила в мікрофон Муза. Усі звірі підвелися зі своїх місць. Хрюня, обмахуючись ратичкою, сіла на лавку. Під самий кінець гімну Хрюня нарешті збагнула, що треба встати. Та тільки вона підвелася, як гімн закінчився, і всі сіли. Кара взяла з коментаторського столика гучномовця. Отже, дорогі глядачі, вітаємо вас із другим завершальним днем звіряди.
Для недосвідчених уболівальників скажу, що другий день звіріади – це вам зовсім не перший. Сьогодні на наших учасників чекає запекла боротьба за головну нагороду змагань – велику дерев'яну медаль. До речі, спонсором нагороди є готель «Вороняча радість» в особі директора Ворона. Однак повернімось до учасників. Спортсмени зібралися на старті. Тушкан із бобром боксували лапами, киць-киць насторожено озирався на всі боки, одна з видр засунула, стоячи, голову і спала. Інша докладала неймовірних зусиль, щоб не заснути. Кролик підстрибував на місці. Можна подумати, що це не спортивна команда, а черга за пенсією, повідомила Кука Шиші, який сидів поряд. А я вболіваю за котика, відповів Шиша. Он який він красень. Кріт показав на великий камінь, що лежав досить таки далеченько від спортсменів. Важко зітхнувши, Кука розвернула крота рийкою до учасників змагань. Он де твій котик, показала вона крилом. Бачиш, білий такий, у червоних трусах. А, бачу, бачу, зрадів Шиша, сірий у жовтих шкарпетках. Кхе, Фуфу взяв до лап гучномовця. Шановні учасники, ось нові випробовування, які ви маєте подолати. Спершу треба переплисти басейн. Почувши ці слова, Киць-киць спробував загубитися в траві. Та сильні лапи вернули його в шеренгу спортсменів. На тому боці басейну стоять три самокати, вів далі Фуфу. По одному на кожну команду. На них учасники доїжджають до найбільшого дерева, там залишають самокати, видряпуються на верхівку, знімають із гілок прапорець своєї команди і бігцем повертаються на вихідну позицію. Стрічку на фініші треба розірвати. Повторюю, пес виразно подивився на кролика. Розірвати. Розірвати, закивав головою кролик. Ясна річ, що не перекусити. Тобі лиш би перекусити, буркнув бобер, снідали ж бо тільки.
Що ж, підвищив голос Фуфу, бажаю усім успіху. На старт! Спортсмени поставали вздовж лінії старту і приготувалися. Звірі на трибунах затамували подих. Увага! Марш! Гаркнув пес і махнув лапою. Птахи-вболівальники попросили його не користуватися хлоповкою, щоб уникнути різних неприємностей. Учасники заметушились. Дві видри одразу ковзнули в басейн. Незважаючи на свій вік, вони дуже добре почувались у воді. Бобер стрибнув услід за ними, обризкавши усіх учасників з голови до ніг. Кролик зняв смугасту шкарпетку, охайно склав її, одягнув купальну шапочку і замахав лапками. Що ти робиш? Зашипів на нього бобер із басейну. Стрибай у воду. Я розминаюсь, відповів кролик і замахав лапами ще енергійніше. Тушкан тим часом, не кажучи ні слова, схопив киць-киця і шубовснув з ним у басейн. Голосно відфоркуючись, він загрібав воду однією лапою, а другою притримував приголомшеного від несподіванки кота. Мав, нарешті спромігся видушити з себе киць-киць і сильніше вчепився кігтями в тушкана. Нарешті й кролик обережно спустився в басейн. Однак тієї ж миті пішов на дно. Довелося боброві пірнати за ним і волокти його на буксирі. Що ж ми бачимо, коментувала Кара. Поки що перед веде команда натхнення. Погляньте, яка техніка. За ними з невеликим відривом іде команда «Шукай вітру в полі». Замикає трійку лідерів команда «Куплю-продам». Тушкан, тушкан, скандували з трибун. Киць, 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 тоненьким голосом пищав поряд Шиша. Майже кожний глядач вигукував ім'я улюбленого спортсмена або назву команди, яка припала до вподоби. Від цього на стадіоні не стихав жахливий галас. Так, такий мастер, як Тушкан, це вам не фіглі-міглі. Ви вже вибачте мені ці спортивні теревені. Карі доводилося щосили горлати гучномовець, аби її почули. Видри першими перепливли басейн і підбігли до самокатів. Що це таке? Запитала одна видра. Механізм якийсь, відповіла інша, обнюхуючи самокат.
Вічно молодь щось вигадує, а нам потім розбирайся з тим. Услід за ними на суходіл вибралася команда «Шукай вітру в полі». Киць-киць здавався надзвичайно худющим, бо його шерсть намокла і звисала бурульками. Кіт бредливо потрусив задньою лапкою і підібгав хвоста. Йому було страшенно соромно. «Ну ось, зганьбився на весь ліс», – пробурчав він. Тушкан дуже граційно підставив лапу і махнув головою, струшуючи воду. Потім повернувся і послав рукою цілунок глядачам на трибунах. Бобрович зумів вилізти з басейну тільки за третьою спробою. Його тягнув назад кролик, який повис у нього на шиї. Урешті-решт і їхня команда вийшла на берег і допалася до самокатів. Видри досі стовбичили біля басейну, оглядаючи самокат. Який бурхливий розвиток подій, галасувала Кара. Тушкан і Киць-киць обганяють видр. Вони за виграшки могли б стати чемпіонами лісу із самокатання. Та погляньте на команду «Куплю-продам». Бобер Бобрович не має наміру здаватися. Він виходить уперед і ось уже під деревом. Бобер відштовхнув самоката убік, схопив кролика і якомога вище підкинув його. «Хапайся за гілку і дряпайся угору», – гукнув він. Кролик слухняно поліз угору, ламаючи галуздя. Він дуже швидко дістався вершини і якимось неймовірним чином, тримаючись за гілку однією лапою, заходився відривати прапорця від верхівки. «Не той прапорець, інший!» – застрибав під деревом бобер. «Не той, не той, інший!» – підхопили глядачі. Кролик ухопився за іншого прапорця. «Та ні, не той, крайній!» – надривався внизу бобер. «Крайній!» – скандували глядачі. Останніми підійшли дві видри. Вони тягнули самокат на собі, бо так і не змогли придумати, як ним користуватися. Дерево виявилось для них нездоланною перешкодою. Видри мали дуже короткі лапи, ані трохи не призначені для лазіння по деревах. Команда натхнення зіткнулася з проблемою, репетувала Кара. Їм ніяк не вдається добути прапорця. От, якби одна видра стала на плечі другій і була вчетверо довший, то все одно б не дотягнулася до прапорця.
Тим часом киць-киць, який ліз, наступаючи на п'яти кроликові, зняв червоного прапорця своєї команди і почав спускатися. Скидається на те, що у нас з'явився лідер, сповістила всіх Кара. Навряд чи комусь пощастить його наздогнати. Це киць-киць. Але що він робить? Яке безглуздя! Він уже майже внизу і ось знову лізе нагору. Навіщо? Глядачі ошелешено спостерігали за діями кота. Деякі навіть підхопили зі своїх місць. Фуфу прикусив лапу, Хрюня забилася під стіл, Суся тихенько завищав. Та ні, постривайте, озвалася після деякої паузи ворона. Киць-киць помітив, що бідним видрам ні за що не дістатися до прапорця, і вирішив їм допомогти. Як шляхетно цей вчинок і гідний справжнього спортсмена. Але, на жаль, команда «Шукай вітру в полі» вряд чи буде першою, бо кролик і бобер уже мчать до фінішної стрічки. Киць-киць зістрибнув з дерева. Його охопив спортивний азарт. Кинувши прапорця видрам, він рвонувся до фінішу. Тушкан ледве встиг за ним. Ой, не дожене, висунула рийку із-під стола Хрюня. Повинен, повинен наздогнати. Фуфу не зводив очей із спортсменів. Додай газу, киць-киць. Такого фіналу ніхто не сподівався, надривалася Кара. Рахунок ведеться уже на секунди. Киць-киць скоротив розрив. Він майже наздогнав бобра, але кролик першим добігає до фінішу. Він хапає стрічку. Ой, де ж це бачено? Кара вистрибнула на стіл і схопила крилом голову. Ви тільки погляньте, що він робить. Він рве її, шматує на дрібне лахміття. Що ти робиш, кролику? Голос Кари потонув у радісних вигуках уболівальників. Звірі шалено аплодували, тарабанили лапами і кричали: «Кролик чемпіон! Кролик чемпіон!» Кара відклала на бік гучномовця і схилилась над суддівським столом. Вона довго радилась із суддями, потім обернулась до глядачів і підняла догори крила, закликаючи до тиші. Що ж, урочисто промовила Кара, коли вигуки стихли, наші шановні судді одностайно вирішили присудити перемогу команді.
Куплю-продам. Бобер Бобрович здивовано озирнувся на всі боки. Як це? Як це? Ми виграли? Ми? Він схопив кролика в оберемок і декілька разів труснув ним, наче мішком з морквою. Потім потиснув лапи всім учасникам, помахав глядачам, зірвав з голови стрічку, зіжмакав її і закинув на трибуни. Там через неї ледь не погризлися білки. Тушкан розгублено почухав голову. Отакої. А я чомусь був упевнений, що виграємо ми з Киць-Кицем. Та вже хай буде. Я завжди вважав, що головне – це участь. Кіт стояв, опустивши голову. Йому здавалося, що всі тицяють на нього лапами і кричать «Киць, киць, невдаха». Потім він згадав про цидулку з погрозами і геть утратив настрій. Голос Кари зазвучав голосніше, бо вона видряпалась на сцену, відштовхнула музу і тепер волала в мікрофон. І ось настає найурочистіша мить Олімпіади – церемонія нагородження. Прошу суддів та учасників піднятися на сцену. Заграла музика, до мікрофона підійшла коняка в купальній шапочці. Вітаю усіх звірів із завершенням Олімпіади. Ха, погляньте-но! Раптом гукнув із трибун кабан. Та це ж ялівець, ото чудосія. А де твої роги, старий? Кабан голосно засміявся. Серед глядачів також почулися сміхи. Зніяковів лось, поправляючи на голові гумову шапочку. Мені це запитання видається зараз дещо недоречним, але, мабуть, таки варто пояснити. Ми, лосі, восени скидаємо роги, щоби потім узимку легше було брести снігом. І з важкими рогами далеко не втечеш. А тепер повернімось до нагородження. Першу нагороду, велику дерев'яну медаль, одержує команда «Куплю-продам». На середину сцени вийшов ворон. Двоє єнотів викотили велику дерев'яну медаль і вручили її боброві. Щоправда, медаль була дерев'яною лише всередині. Зовні її покривав шар золотої фольги для краси. З одного боку медалі був напис «Переможцеві першої лісової олімпіади», а з другого велетенськими літерами «Готель Вороняча радість». Завжди поряд.
Потім на сцену вискочив Шиша і пообіцяв викопати боброві лаз від крамнички до бобрової хатки, як подарунок від себе. Навколо заклацали фотокамери. Кореспондентка газети з привітом Рись Віві штовхалась біля сцени, аби нічого не пропустити. Вона не давала спокою Сусі, що стояв поблизу. А що це за звір? А він відомий? А що він зробив? А чим прославився? До мікрофона підійшла Кука. Вона тримала в крилах дві маленькі медалі, обгорнуті срібною фольгою. Ці медалі я хочу вручити команді «Шукай вітру в полі» за спортивну поведінку і не полишений супротивниками в біді, щоб порятувати супротивника в біді. Зозуля повісила одну медаль на шию Кіцкицю, а другу Тушканові. Потім на середину сцени вийшла Хрюня. І ще дві медалі одержують команда «Натхнення» за волю до перемоги, виголосила вона і повисила на шию кожній видрі по маленькій медалі. Суся дуже хвилювався. Він мав продекламувати свого нового вірша, але йому ще ніколи не доводилось виступати перед такою кількістю звірів. Він вийшов на сцену, нервово жмакаючи папірця з віршами, і тоненьким голоском затягнув. Що там титули, що там медалі? Кожен крілик щасливий від вух аж до п'ят. Коли чує регата, змагання чи ралі, ігри, скачки, турніри і чемпіонат. Оркестр знову заграв, звірі зааплодували. Кара взяла в крила мікрофон і театральним голосом промовила. Ось і завершилась звіряча олімпіада. Скільки радості вона принесла в наш ліс, і як сумно з нею прощатися. Ворона так розчулилась, що навіть схлипнула і змахнула з ока сльозу. Уболівальники сумовито притихли. Але сподіваємося, що ця олімпіада буде не останньою. А тепер трохи реклами. У крамничці Бобра Бобровича ви можете придбати товари з емблемою звіріади. Прошу не розходитися, підвівся зі свого місця ворон. Я хотів би зробити одне важливе оголошення. У зв'язку з тим, що музей безіменного бабака повністю перейшов мені, я вирішив перебудувати замок. Що?
Ялівець непорозуміло вистріщився на ворона. Я маю намір відкрити там модний клуб. Тому прошу всіх звірів, які хотіли би попрацювати за миску сухого корму, підходити до замку. Будівництво розпочнеться негайно. Жах! Невже ти надумав зруйнувати музей? Скрикнув лось. Це варварство. Дві видри враз зомліли. Поет Суся тихенько заскімів. Дозвольте, я угрію лопатою цього спадкоємця, прошепотів Шиша, але його ніхто не почув. Це сенсація! Вигукнула рись Віві і рвонулась до редакції писати статтю. Ворон у супроводі єнотів зійшов зі сцени і пихато попрямував до музею. Ось це діловий підхід. Нема чого зберігати мотлох, захоплено каркнула муза і, відштовхнувши Кару, побігла за вороном. Як же ти можеш таке казати? Крикнув їй услід Шиша. Замок не мотлох, замок – це наша історія. Звірі загомоніли, обговорюючи новину. Одні казали, що музей у жодному разі не можна перебудовувати, бо це частина історії. Інші заявляли, що старий замок необхідно знести, поки він не завалився сам. Лось Ялівець ніяк не міг отямитися. До нього підійшли Киць-Киць і Фуфу. Пес поплескав лося по спині. Не сумуй, я гадаю, ми щось придумаємо. А як же? Це ж історична пам'ятка. В очах лося зблиснули сльози. Там же експонати, скульптура собаки, картина лицаря. Ворон не посміє знести замок. Мені видається, чимало звірів будуть проти, спробував утішити його Киць-Киць, хоча на душі в нього кішки шкребли. Ні, зітхнув лось, ворон має всі документи. Він спадкоємець, і замок належить йому. Він має право робити все, що заманеться. Не будемо мовчки дивитися на це. Тушкан грюкнув кулаком по столу, ледь не поламавши його. Ось зараз підемо, відлупцюємо отого ворона, а потім викинемо його із замку. Ми не можемо порушити закон, сказав Фуфу. Ми детективи.
Треба вигадати щось інше. Просто так ворона не вигнати з замку, бо він спадкоємець. Невже не можна нічого вдіяти? Аж скрикнув від розпачу Киць-Киць. Може, треба зібрати підписи? Ні, усе даремно. Ми безсилі. Лось відвернувся і побрів у бік лісу. Ну ось, пробурмотів кіт. Тепер у нього можуть ніколи не вирости роги. Чому це? Здивувався тушкан. Він і так цього року скинув роги дочасно, бо за шишу хвилювався. А тепер ще й це, тепер ялівець залишиться без роги. Ніхто з друзів не помітив у траві слимака Сюзю. Вона, як і рись Віві, була кореспондентом газети з привітом. Сюзя усміхнулась і відразу ж на місці заходилася писати статтю. Стадіон поступово спорожнів. Звірі розходилися по своїх домівках. Усім було сумно, що Олімпіада закінчилася. Чимало звірів, як і лось ялівець, хвилювалися за долю музею. Останніми покидали спортивну арену Хрюня і Кача. Проходячи про суддівський стіл, Хрюня зненацька зупинилася і почала мацати скатертину. Я щось не розумію, прохрюкала вона. Це ж ніби мої простирадла. Що за чудосія? Звідки вони тут взялися? Жах який, пробурмотіла Кача. Чудосія? Та й годі.